Бажаю здоров'я, дорогі друзі! Радий знову вас усіх бачити на каналі ProFeeder. Сьогодні в мене незвична рибалка. Приїхав я на спортивну водойму в Шумську. 2 роки тому нам вдалося було тут здобути перемогу на фестивалі. Дуже приємні теплі спогади в мене з цієї водойми. Одна, напевно, що з найкращих або найкраща в Тернопільській області по коропу. Тому сьогодні будемо рибалити тут. Погодка в нас сьогодні досить таки непогана. Дощику немає, але дощик передають. Ну, ми до цього готові. Свідомо їхав на то. Буду рибалити двома вудилищами. На рибалці сьогодні не сам, з Антоном. Антон шукає точку. Антон, привіт! Так що всі зайняті робочим процесом. Конопелька готується вже, друзі, це дуже обов'язково. Приїжджаєте на рибалку, на коропову, зразу ставимо варити коноплю. Не вдома. Також з нами сьогодні ще Олег. Олег, помахай для людей. Зараз ми покажемо, який там в нього табір теж, до речі. От він буде ловити на класику, я буду ловити на класику коропа, Антон буде пробувати на флет. Того сьогодні вийде ще такий флет батл з класичним карпфішингом. Бузбарчики розклав, карповички зараз буду розкладати. Все одно мушу чекати, поки звариться конопля, того що треба буде загодувати точку риби. Тут багато, риби досить. Середній розмір риби також не дрібний. То я вже замучився тягати тих тузиків на попередніх рибалках, там більшої риби, як 2 кілограми, в мене не було. Сьогодні є всі шанси гарно половити. Будемо рибалити сьогодні і завтра до вечора, тобто півтори доби. Не є така дуже довга сесія для коропової ловлі, тим не менш, думаю, що все ж щось таке спіймаємо і вам покажемо. Тому, друзі, будемо зараз розкладатися і починати нашу рибалку.
Четвертий, друзі, спомб. І паличка поїхала. Навіть щось є там. Надіюся, що не тузік. На тузіка не похоже тут. Середній розмір риби 5 кг. З таким непоганим паровозиком. Ух. Леска в мене тут зараз стоїть 0,30. Я в Олега взяв ще собі 0,23, якщо на двох палках перемотаю, бо зараз погода дозволяє закидати, не знати, що буде далі. Так. Процес виважування тут такий тривалий. Треба рибку підтягнути там за 100 метрів. Так, вже десь недалеко. Ух ти! Чим ближче до берега, тим більший супротив. Не знати, що там за риба. Щось таке не дуже, не дуже маленьке. Щось непогане. Я вже бачу, що клідер. Ходи, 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 ходи сюди. Хоч би подивитися, що там, хочу його піднести, щоб він трохи дихнув. А Антон зараз його підсаком по голові і додому. Зараз він буде в нас. О, то там є риба. Там є риба, народ, в Шумську є риба.
Диви. Диви, диви.
А, зараз буде стартувати. Ні, не буде, не буде. Та ти що, актеріще. У-ху-ху. Ну такий нічого, нічого. Народ, з почином нас.
Опа, аж підсак трошки зігнувся.
А, давай, п'ятерку. <laughs> На мат його зразу. І водички йому. І так, друзі, маємо першу рибку на озері Carp Resident Lake. О! Ух ти що. Капець товчеться. Дивіться, друзі, який монстр. Який здоровезний. Зараз я його ще зважу ради цікавості, щоб розуміти, яку ми рибу сьогодні ловимо тут. І зразу його відпустимо.
Так, разом з мішком там 6 кг плюс-мінус. Ну, я думаю, що рибка п'ятерку точно має, мінус мішок. Ух ти, тут ще покльовочки. Вже в Антона починає щось клювати. Так, швиденько цього карпика відпускаємо і перезакидаємося.
Що це? О, є,
Тихо, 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 ти мене зловив нах.
Я Олега чуть не зловив. Олег, ти нормально все з тобою?
Та, живий.
Богу дякувати чуть. Прикиньте, блін. А,
Зійшов в самому підсаці. Все супер.
Олежик запідсачив коробчука нам.
Невеличкий, десь двоєчка, може 2,5.
Ну, Олег, п'ятерочку.
Спокійно.
Супер.
Мене на підсаці.
<laughs> А ну покажи ту рибу. Я думаю, що ми його зразу відпустимо. А, диви, як він жити хоче.
Він бодрий.
Та він і... Скажи йому, що він буде жити.
Тихо будь.
Так такий гарний, типу.
Ану.
Да, непоганий.
Дайте йому 12 літрів води, щоб він жив. Я в шоці, друзі. Це просто якийсь жесть.
О. Друзі, маємо ще одну покльовочку. Завела під Антонову вудочку. Зараз я його легенько попробую провести. Карп його не дуже великий, такий спортивний розмір у нас клює, але під вудкою треба його протягнути все одно. Так, є. Оп-оп-оп-оп-оп-оп. Фух, друзі, перший дзеркальний короп. Як завжди підтягував і камера виключилася. Це стандарт, у мене таке вже часто буває. Все не гон спильнувати. Так, тихенько. Перша дзеркалочка. Не знаю, вони в мене якісь такі всі спортивні, стандартні. Оп. От, друзі, для того і потрібен мат, щоб риба не травмувалася. Я його так високо не підношу, але він тут таке товчеться, дивіться який. Хочеться вам його показати у всій красі. Така досить гарна риба.
Ну, не буду його мучити, дякую, що клюнув. Перший такий напівлисий короп. Нехай пливе, підростає, набирається сили, їсть бойли. Думаю, що ми ще за ним сюди повернемося, а він вже буде такий великий дядько. Рибка радує нас сьогодні протягом всього дня, відкликається на нашу прикормочку і вже на вечір потрібно їй трошки більше досипати. Практично весь день після кожної покльовки я докидав по декілька спомбів на кожну вудочку, і, ну, як на кожну вудочку в точку, і це працювало. На вечір потрібно трошки більше корму дати, бо потім стемніє, я думаю, що більш раціональніше буде годуватися коброю, має ще трошки пилящого бойла, докинемо ще бойла, а зараз дамо трохи пельчика і коноплі. Рибка добре на це реагує і навіть з-під спомба може клювати. Так що, друзі, прикормочку в спомб і в воду. Хочу підвести підсумки сьогоднішнього дня, так, в загальному. Клювала у нас сьогодні риба і не сказати, що було дуже круто, але в принципі кльов непоганий. Кормив я 97 метрів і ловлю я за точкою. Получається, з зони спокою рибка підходить до нас і клює. Чим я кормився, друзі? Показую вам таку штуку. Це, бляха, дешеві китайські спомби. Дивіться, це був новий спомб 1.2. І зараз на сподовому вудилищі в мене така сама картина. Аналогічно. Просто, друзі, не купляйте ці дешеві ракети. Купіть собі, блін, два нормальних спомба і майте цілий спокій на всей сезон. Знаю, що можна обірвати цю ракету дуже просто, з необережності, з відсутності досвіду. Але такі нерви вона строїть сьогодні. Практично при кожному закиді той спомб відкривається, витягуєш, воно починає запутуватися. Ну, коротше, просто жесть. Я не задоволений цією херньою, ну, тим не менш. Рибу я догодував. Думаю, що цю рибалку я якось ще домучу, але на наступні обов'язково потрібно брати якісь хороші ракети, того що від них залежить також результат нашої сьогоднішньої рибалки.
Зараз, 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 зараз.
О, наочний приклад, от Антон годує такою самою штукою, да? Дивіться. Тільки в нього синенький, о. Прикол, да? Це що, виходить, 4 ракети на одній рибалці ми отак їх склали. Ну, значить, не ми такі, а якщо ракети, то значить діло в них. Клюють сьогодні у нас коробчики на попапи. Попап 8 мм.
Помаранчевий колір. Здається, кокос і сквіт. Ну, я так думаю, що більше працює стік, аніж колір попапа, того що кокос солодкий, сквіт більш такий щось до рибного, і рибка його бере, рибка їсть, покльовки в нас є. Так що, друзі, продовжуємо нашу тактику. Вже закормився. Ближче годинки 8-9 я ще докидаю коброю пилящі бойли в точку. І будемо чекати вже на покльовку якогось такого нічного хорошого трофея. Щось підтягуємо, блін, Олег.
Моє, моє, моє.
Там амур, напевно. Ні, там
Карпуша.
карпуха, але, блін, ще з Олеговою снастю. Карпуха такий непоганий. Да, він же тут назбирав, бляха, капець на себе. А! Зараз. Зараз ми його візьмемо. Ти розумієш, він типа, він вже таке тут намотав. Ну що ж, друзі, є у нас такий непоганий big fish. Стягнув Олегові дві вудочки. Я через ці всі каміші пішов до нього. Добре, що карпушка не зійшов. О, дивіться, який красунчик клюнув нам на попапчик 8 мм. Оце жир. Гарна, дуже сильна риба. Дивіться, який карпуха. О, красавчик. Сфоткаємося і відпустимо. Бомба. На попап 8 мм. Клював дуже легенько, я взагалі думав, що там або якийсь тузик, або амур там тягає ті попапи. Але потім, коли почав виважувати, поняв, що там дійсно хороша рибка. І от, Богу дякувати, вона в нас тут в люльці лежить. Ми порадує нас фотографію і ми її відпустимо.
Проснулися ми, друзі, зранку. Проснулися не від покльовок, а від того, що вже пора було вставати. Вночі були декілька клювань, але погода помінялася кардинально. Почався вже вітер, дощ. Та якби вчора ми ловили, то були просто шикарні умови, як казав Антон, 10 з 10, просто топова погода для рибалки. Ну а сьогодні вже все кардинально змінилося. Тим не менше, вночі були клювання, тягнув вночі рибу, вийшов з теплої машини, холодно так, швиденько тягнув ту рибу, щоб вона зійшла. Богу дякувати, вона так і по дорозі відчепилася. Є непогана риба, так? Да? Щось там є. І навіть вудочку вже не перезакидав, залишив її, того що цей вітер, дощ, ніч. Зранку перезакинулися і почали отримати перші клювання. Навіть був у нас один сьогодні триплет, три палки поїхало і буквально за декілька хвилин три риби вже були на маті. Шикарна, шикарна рибалка, правда, умови трішки такі спартанські, тим не менш догодовуємо нашою прикормкою. Стараюся після кожної спійманої рибки докидати в точку декілька спомбів. Зараз працювати на дистанцію тих 96-7 метрів стало набагато важче, того що боковий вітер, і вітер так навіть трохи в лице. Зовсім так, от риба вже в березі. Треба допомогти запідсачити.
Зовсім, друзі, непросто. Ух. Так, будемо брати карпушку. О, там такий непоганий рибка. Клюнула нам. Такий більш стандартний риб. Зараз швиденько його відпустимо і треба закидати ще може щось клюне. Тому стараємося, пробуємо, друзі, все для вас. А ви не забувайте, в свою чергу, підтримати канал підпискою та вашим лайком. Хотів, друзі, ще зробити вам такий маленький рум-тур, показати, що тут і як. Взагалі, от я розчитував на те, що будемо жити в бусі 2 дні. Богу дякувати, получилося тільки один. Один день нормально порибачили. Тут в мене попапи. До речі, то, що працювало, це у нас, от тут в мене вже майже немає. Сквіт октопус. І працював у мене ще кокос. Також помаранчевим попапом вверх. По гачках я на більшості своїх рибалок використовую хаябусу гачки коропові. Тут в мене 7-й номер, був у мене ще 6-й, на 6-й теж одловив. І стіки, такі трохи великі. Треба було, до речі, стіки в'язати менше, бо почався вітер, і я за стіком таким великим не докидаю. Коли був штіль, все було супер. От так, друзі. Загалом можна так рибалити, але двом дуже тісно. Реально, коли покльовка ще вибігаєш. Але то вже рибалка наша наближається до кінця, напевно, вже скоро будемо завершувати. Трохи вже позмокали, риби то підловили, показали вам, <laughs> що рибу вміємо ловити. Тож, друзі, напевно, що скоро будемо вже збирати снасті і завершувати. Отож, завершуємо нашу рибалку. Вдалося нам сьогодні гарно половити рибку. Досить таки хороший був розмір, було багато риби, багато клювань. Погодка трошки внесла свої корективи, такий вже добрячий дощ ліпить. Вчора було дуже класно, погода, блін, просто топчик була, а сьогодні реально вже все. Вітер, дощ, ми вже промокли і будемо завершувати нашу рибалку. Не дивлячись на те, що така погода, емоції просто зашкалюють, того, що була риба, було багато клювань, вдалося зловити близько 20 риб, середня риба більше 3 кілограм, просто казка рибалка. Друзі, кому було цікаве дане відео, обов'язково ставте пальці вверх, адже я стараюся знімати тільки щось хороше для вас. Тому підтримуйте канал підпискою, підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. Я завершую, ну а вам бажаю хороших уловів, частіше виїжджати на рибалку. Тому, друзі, до зустрічі, все буде Україна!